О, ну перепрошую.
Якщо ви дивитесь це відео, схоже, ви і справді шукаєте хороших росіян. От тільки я не розумію, нащо ви це робите. Хіба у нас мало волонтерів і фондів? Чи може нам не допомагає майже увесь світ? Що ж, давайте я, Роман з каналу Бородулька, покажу вам, маленьким українцям, ну бо мої підписники це вже дорослі і свідомі українці, хто насправді є ті самі російські ліберали, які начебто допомагали Україні. Доведеться зайти в це болото. І я розумію, що я зайду на московицькі відео і зроблю їм статистику. Але як показує практика спілкування з людьми під моїми відео, занадто багато українців навіть через місяць після повномасштабного вторгнення чомусь і досі шукають хороших росіян і довіряють їм. Данило Поперечний. Він казав, що в Україні у нього молодший брат і мати.
В Украине живут моя мама, мой младший братик, мои друзья. Я заканчивал там школу, я жил там много лет. Я отпраздновал там выпускной, и Киев и Украина — это родное для меня место.
Так, він казав, що він проти війни. Так, він влаштував благодійний виступ в Ризі, Латвія. І на початку виступу він говорив чомусь польською. Ви б мені сказали, що він збирав на гуманітарну допомогу українцям. А, стоп. Він збирав через московицький донатний сервіс. Тобто частина залишається в Ерефії у вигляді податків. У вигляді податків, які потім конвертуються у кулі і ракети. Та й це були донати, тобто не його гроші. Своїх грошей він не відправляв. Все одно ж потім виплачувати буде у вигляді репарацій. А зараз він просто шукає нову аудиторію у вигляді українців, перегляди яких він може монетизувати. Адже перегляди з Ерефії грошей не приносять. До речі, за ці ж гроші він потім купив собі машину Тесла 2023 року. За які гроші? Як ви думаєте? Може, з переглядів на Ютубі?
Начала спрашивать, кем вы работаете? Я говорю, я юморист. Она говорит, а кем вы работаете? Я говорю, ну, я блогер и типа артист. Она такая, то есть вы безработный? И она написала безработный, я вам клянусь, она написала безработный и сказала, проезжайте, <laughs> проезжайте спокойно, безработных у нас тут хорошие пособия. Ебать, так неловко было.
Поки люди скидають йому гроші, він катається по Америці, Дубаї.
Дело в том, что в момент, когда пришла жалоба, я находился в Дубае в тот момент.
Ну, а чого б і ні? Хай там мама з братиком в Україні сидять в бомбосховищах. Нащо їхати в Україну, щоб витягнути їх звідти і забезпечити їм більш безпечне життя? Та ні, звісно, краще кататись по світу і іноді скидати на гуманітарку гроші, які скинули українці. Ну і, можливо, росіянці, але цієї інформації ніде немає. Хесус так само збирав гроші на стрімі у вигляді донатів від глядачів.
Охуенно, что я могу сказать. На этом я объявляю данный стрим оконченным. И я могу сказать, что он прошел удачно. Мы собрали нормальную сумму.
Він не надає інформації, хто і скільки з росіян задонатив. Він каже, що і такі є, і що їх начебто багато. Тобто це означає, що цю суму могли накидати українці, які його дивляться. Він не надає ніякої інформації про донати, але стверджує, що багато росіянців кидали донати. Тобто продвигає наратив «народ не виноват».
Как говорится, исходя из того, что я увидел, можно сказать, что надежда есть. Но только не та надежда ёбнутая, а нормальная, адекватная. Надежда на светлое будущее, я имею в виду. Ведь много людей донатило и из России. Поэтому людям из Украины, скажем так, это, можно сказать, такой показатель того, что все-таки, ну, люди-то хорошие и адекватные все-таки.
Знову ж таки, він це робив через росіянські сервіси для донатів, процент з яких потім залишається в Ерефії. Він навіть сам це розуміє.
Как я буду деньги переводить? Вот тут уже другой вопрос. У меня, соответственно, ну, я предполагаю, будет много зрителей из Украины, которые, возможно, тоже захотят что-то, какую-то деньгу закинуть. Через Donation Alerts, мне кажется, им не вариант вообще донатить. То есть, да, на обычных стримах они могут что-то закинуть, там, это похуй. Но когда пойдет сбор средств через Donation Alerts, ну, как-то я хуй знает, потому что у них он, во-первых, заблокирован. Вот, поэтому тут тоже надо с этим вопрос решать. Потом, когда мы эти деньги соберем, мне их надо будет куда-то переводить, да? В Украину. Крипта, наверное, блядь. Ну вот получается, мне с Donation Alerts будет вывести деньги на карту свою. С карты, блядь, на крипту. С крипты на карту, блядь. Ой, ебанись там, короче, блядь. Такая схема ебанутая. Donatello. Да, я знаю, что есть Donatello, но Donatello выводит деньги только на украинские карты. Ну, соответственно, это получается сразу напрямую в какой-то фонд. Прямо оттуда выводить деньги тогда. Так получается, я хз.
А про донати з Donatello він промовчав чомусь.
1058 донатов было сегодня. То есть 1058 раз задонатили, где-то около 1000 человек закинули донат. И это только на Donation Alerts, есть еще Donatello.
Своїх власних грошей він не скинув.
Ну, підтвердження цього ніде немає, якщо він взагалі скинув потім ці гроші на гуманітарну допомогу українцям. Тому що в Телеграмі він постить якісь фотозвіти і відео, які можна узяти просто з інтернета. Ніде немає підтвердження, що це саме ті гроші, які він відправив. Єдине що, є відео від українського телеведучого Дениса Христова, в якому він начебто звертається до Хесуса. Вірніше, він дякує Олексію. А хіба в світі мало Олексіїв? Це може бути будь-хто. До речі, у самого Дениса Христова ніде немає цього відео. Ні в Фейсбуці, ні в Інстаграмі. І це, можливо, і був той самий єдиний справжній донат, який збирав Хесус. Аж на 23 тисячі доларів, щоб купити машину для евакуації людей з гарячих точок. І начебто 5 тисяч доларів цієї суми задонатив сам Хесус. Але знову ж таки, підтверджень немає, лише його слова. А де ж той мільйон гривень, який він збирав на стрімі? Та немає його, витратив на переїзд в Штати, щоб тусити там. А як вам той факт, що він хотів передати донати саме на волонтерку, не на ЗСУ, бо він не хоче, щоб Україна перемогла?
По поводу сбора средств на помощь людям из Украины, ну, мирным гражданам, скажем, гражданским. Ну, во-первых, да, я хочу это организовать. Если вы знаете какие-то фонды там и прочее, прочее, скиньте мне на почту информацию. А мы хотим мирным людям помочь. Один человек, вы чё, блядь, вообще что ли? Алло, из Украины, вы как? <laughs> Вам помочь хотят, а вы даже никакой инициативы не проявляете. Ну, типа, это странно, это странно. Может, вы и мою почту, блядь, не знаете, так она под плеером, если чё. Ага, у нас только на ВСУ. Подожди, а как же люди, которые пострадали от войны? Им чё, не помогают, что ли? Чё за фигня вообще? Как нет, блядь, чё за хуйня? Ладно. Ну, в целом, мне другие люди, там не на почту, мои знакомые, там, с кем я общаюсь, там, и Шевцов, он мне скинул один вариант. Но я реально, я смотрю, и что-то как-то прям очень мало способов как-то помочь кому-то, блядь, этих фондов. Я не знаю, почему их так мало. Их реально мало, блядь. Пиздец какой-то. Загугли United 24. Ребят, на почту, ё-моё, что за United 24? Вот это? <coughs> Бля. Так это тоже на армию, если я не ошибаюсь. Это, ну, тоже армия. Я тут вижу хеликоптеры какие-то, дроны и так далее. Там не только? Окей.
Ось тут і вилазить головна маніпуляція. Він хоче за рахунок Типу допомоги постраждалим українцям відбілити себе як росіянина, але він не хоче, щоб Україна перемогла у цій війні. Інакше б він задонатив і на ЗСУ. Це говорить і про його імперські замашки – допомогти постраждалим українцям за чужий рахунок. А це от донати йому на стрімі приблизно рік назад. Тобто гроші у нього є. І він міг би задонатити зараз ці гроші на гуманітарну допомогу українцям. Але знову ж таки, як і Данило Поперечний, він передав лише ті самі донати зі стріма. І це він робить знову ж таки, щоб бути популярним серед українців, які романтизують людину, яка просто сиділа 8 годин на стільці. Замість того, щоб романтизувати наших військових, які 24/7 сидять в холодній землі в окопах. Никоглай – московит, якого депортували в Молдавію через те, що він зняв відео у підтримку армії РФ.
Не понимаю, с чего такая реакция. Я точно не хотел, цитирую ваши слова, глумиться и смеяться над этой ситуацией. Это просто бред. Посмотрите этот ролик, послушайте музыку на фоне, внимательно ее послушайте. А мои рога — это мой атрибут как блогера. Я в этих рогах снимаюсь в клипах, даю интервью. Это мой атрибут блогера, это мой образ, эти рога. Я со всем уважением отношусь к солдатам и их подвигам.
Я со всем уважением отношусь к солдатам и их подвигам.
І тільки після депортації він образився на владу Московії і сказав, що задонатить на ЗСУ 100 тисяч доларів, 50 тисяч яких буде з його карману. Також сказав, що купить 10 дронів DJI Mavic 3T і передасть їх ЗСУ.
Уже буквально на этой неделе я отправлю больше 100 тысяч долларов ЗСУ. И я не просто отправлю 100 тысяч долларов, я куплю на 100 тысяч долларов дронов DJI Mavic 3T. Я уже выбрал каких дронов, я куплю 10 дронов. Я приеду в Украину, я сниму лично видео, как я в руки ЗСУ передаю этих дронов. У меня уже есть все данные, все контакты. Я приеду в Киев и передам этих дронов лично в руки.
Він також казав, що запустить благодійний стрім, на якому буде збирати кошти на ЗСУ. Типу, він хотів назбирати 50 тисяч доларів і сказав, що буде стрімити хоч 3 дні. Головне назбирати цю суму. І здавалось би, ну окей, він збирав із нас гроші, але ж він і 50 тисяч доларів мав би задонатити. У тому то й справа, що всі його слова – це лише заради хайпу на війні. Як результат, він тоді пострімив десь годин 8 і вирубив стрім. Звісно ж, він тоді не назбирав 50 тисяч доларів.
Але все одно немає ніде інформації, що це були виключно хороші росіяни-донатори. Ні, скоріш за все, це були дурненькі українці, які донатили йому через московицький сервіс для донатів. Чи задонатив він 100 тисяч доларів на ЗСУ? Ні, такої інформації ніде немає. Чи купив він 10 дронів DJI Mavic 3T? Ні, він купив дешевші варіанти. Причому 4 штуки. Один з них це взагалі по факту іграшка, яка відлітає від вітерця.
И нахожусь сейчас напротив торгового центра «Магеллан». И я встретился с 63-м окремий стрелковым батальоном, надеюсь, выговорил правильно, для того, чтобы передать ребятам 5 дронов и автомобиль. Автомобиль сейчас находится в не лучшем состоянии, и я его отремонтирую в ближайшую неделю и привезу автомобиль. Сейчас я передам 5 дронов. Подойди, подсними дронов, которые я передам. Я подписал этот дрон, это DJI Mavic 3 для Кракена. Я имел в виду не ЧВК Кракен, а вот человека, у него погоняло Кракен, псевдоним. Позывной. Позывной Кракен у него. Вот такой вот шлем, кстати, у него натовский, пиздец, охуевший шлем. Я вообще его одел на голову, чувствую себя в безопасности. В общем, 4 вот таких вот DJI Mavic 3 и один мини. Не знаю, чтоб был по приколу, <laughs> почему нет. Ребятам передаю, я надеюсь, что эти дроны очень сильно помогут в борьбе. Я думаю, что они в любом случае очень полезны.
І, до речі, ви помітили два дрони не в коробках, що дуже схоже на те, що це були БУ дрони, ще й не ті, які він обіцяв. А ще заявив, що купив машину для ЗСУ, але вона ще на ремонті. Ось відео, де він каже, що це Hyundai Santa Fe. От тільки ціна на неї залежить від року виготовлення. І можна взяти одну за 60 тисяч доларів, а можна взяти за 6 тисяч доларів. Тобто він, як і всі ці так звані хороші росіяни, які типу за нас, теж збирає аудиторію з наївних українців, який просто бере і пересилає ваші ж донати. Хоча ви можете напряму донатити в наші українські фонди. Нащо ви шукаєте росіян, які збирають на гуманітарну допомогу, які начебто відправляють гроші, коли по факту вони відправляють ваші гроші в наші бляха-муха фонди? До речі, а знаєте, скільки він витратив до того, як його депортували?
Я сделал больше 1,5 миллиона долларов. Просто хорошо жил, покупал машины, поесть на там 250 тысяч, это было чем-то нормально.
Звісно, це не всі так звані поддерживателі України. Але у всіх них єдина мета – маніпуляції, замилювання вам очей і відмивання своєї жопи. Ондо Хесус вже заговорив про політичний притулок.
До завтра и завтра вам рассказать. Ну, знаете, меня, блядь, эмоции переполняют, хочется поделиться с кем-нибудь такой прекрасной новостью.
Что ж, походу придется по политубежищу оставаться, дорогие друзья. Придется, походу, по политубежищу идти. Раз такая тема, и по этой вот штуке отказали, ну придется теперь реально <laughs> по политубежищу, да. Да. Стас был прав. Ну, получается, был прав, да. Я готовился на случай отказа. Вот, говорил о войне и против войны. Чтобы в будущем, если откажут, пойти по политубежищу. И вот видите, сука, блядь, так оно и случилось. Я был прав.
А як ви думаєте, він може його отримати? От саме через те, що відправив ваші донати, плюс декілька своїх тисяч, і все, він вважає себе політичним біженцем в Америці. А ці гроші, які з вас збирають, не факт, що вони потім відправляють ці гроші нашим фондам. Адже зазвичай вони не показують ніде ці звіти. Або десь в ВКонтактіки чи Телеграмі маленький постік. І таким чином вони намагаються виграти собі простір в українському інфополі, щоб було з кого отримувати монетизацію. Адже, повторюсь, з росіян копійка не капає на тому ж Ютубі, а от з українців копійка за перегляд капає. Плюс вони сподіваються потім гастролювати по Україні і по Європі. Вони намагаються відбілити себе, щоб виглядати кращими на фоні усіх росіян. Але вони теж будуть виплачувати репарації після нашої перемоги. Вони просто хочуть потім кричати, що вони ж донатили на ЗСУ. Хоча по факту це були наші українські донати. Ось так московицькі ліберали намагаються зберегти свою сраку від всеросійської кари. Ніякі вони не хороші росіяни. Усі хороші росіяни вже давно в українській землі. Або готуються до цього. І всі ліберали просто хочуть оминути майбутньої репарації. Адже вони знають, що репарації будуть. Адже вони читали історію. Мені там ще казали, що росіяни ж там протестували, вони намагались нам допомогти. Ну тепер давайте порівняємо протести в Україні, на Московії і в Сакартвело.
Тому тут стояло 50 людей. Огляніться, скільки зараз. І це тільки початок.
Я знав, що тут уже починають збиратися. І закінчилася, коли вистава, я одразу з театру Франка спустився по Городецького. І от, власне, та сцена тоді стала для мене домівкою. Я не знав, що це вже буде не просто мирний протест, що це буквально через 8 днів стане побоїщем для студентів.
Згодом ми вирішили робити цей марш мільйонів 1 грудня.
Київ, вставай! Україна, не спи!
Це переросло вже не просто в Євромайдан, а це набуло цього визначення революція гідності і свободи.
Вставай, Київ, вставай! Київ, прийди сюди! Київ!
Ми намагалися щоразу десь довідатися про можливість штурму. От саме тоді, в грудні, це було дуже несподівано. Там були дівчата, там були жінки, там були навіть діти.
Можливо, трішки страшно, але якби я вважаю, що хлопцям, які стоять на передовій, набагато важче, набагато складніше.
Коли вже ми дійшли до фази вогняного водохреща, коли відбулися перші жертви Нігояна, Жизнєвського,
Тримайся, брат.
Причина – пульові поранення в голову і в легені.
А це була вогнепальна зброя?
Вогнепальна, от патрон. Це з таких патронів стріляли сьогодні.
коли невдовзі привезли на Майдан прощатися з Жизнєвським, тоді, власне, народилася, і я поставив пісню, яка тепер вже стала практично символом і гімном прощання «Плине кача».
Плине кача по тисині.
Таким епіцентром це вже 18 лютого, це 20 лютого, масові просто розстріли.
Сразу в нескольких городах России прошли митинги против войны с Украиной и массовые задержания. Сначала люди по всей стране выходили с плакатами на одиночные пикеты. Акции прошли в Москве, Екатеринбурге, Санкт-Петербурге, Тольятти, Омске, Томске, Новосибирске, Иркутске, Улан-Удэ, Хабаровске, Владивостоке. По информации ОВД-Инфо, на 16:00 в 11 городах России были задержаны 49 участников одиночных пикетов. В Москве на выходе из дома задержали правозащитницу Марину Литвинович, анонсировавшую антивоенную акцию. Днем с призывом остановить войну и хэштегом «Нет войне» выступили многие российские звезды у себя в соцсетях.
Барикади, вогонь і національні стяги. Другу ніч поспіль на вулицях Тбілісі не вщухала грузинська лють. Демонстранти знову зібралися біля парламенту на знак протесту проти ухвалення так званого закону про іноземних агентів. У руках грузинські прапори, а також стяги України і ЄС. Поліція почала розганяти мітингарів сльозогінним газом і зупиняти водометами. У відповідь люди кидали в силовиків каміння, а подекуди коктейлі Молотова.
Як бачимо, на Московії це не протести проти влади, це просто масовка, яка не розуміє, нащо вони сюди прийшли. Саме тому вони стоять осторонь і дивляться, як людей поступово вивозять в автозаках, замість того, щоб натовпом відбиватись від силовиків. Зрозумійте нарешті, хороші росіяни – це ті, що в українській землі, усі інші – це ті, хто хочуть відкосити від репарацій і роблять із себе жертву, щоб їх не так сильно засуджували на суді в Гаазі. Усім дякую за увагу. Слава Україні!